Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну що, і сьогоднішня ніч буде така, що попереду. Та була під обстрілами, під обстрілами був Львів, Ужгород, інші наші міста. Трохи легше сьогодні було в Києві. Ну, слава Богу, кияни відпочили, але вперед, попереду вихідні. Так що кияни своє ще отримують. Вибачте, що я сміюся, вибачте, що я так утрирую. Але це наше життя зараз. І якщо ми будемо тільки плакати, знаєте, і скиглити, нічого гарного в нас не вийде. Що було сьогоднішньої ночі? Про це сказав президент. Да, російська армія встановила один із своїх божевільних антирекордів. Це Володимир Олександрович Зеленський про нічну атаку. Витратила кілька крилатих ракет проти американського підприємства на Закарпатті. Це було звичайне цивільне підприємство. Американські інвестиції виробляли такі звичні побутові речі, як кавомашини. І це росіянам теж мішень. Дуже показово. Ну, хай дивляться американці, хай дивиться Трамп, Венс, Рубіо, хай всі вони на це дивляться. Це ж спеціально людожер ударив по американським інвесторам. Спеціально показати, що не можна вам приходити в Україну, іначе я буду бити по всіх ваших підприємствах. Ну, хай зустрічають на Алясці, хай е, своїх солдат заставляють стояти раком перед Путіним, стелити доріжку. Хай роблять. А що ми можемо з вами, як ми можемо з вами повпливати на це? Ніяк. Хай роблять. Колись, я думаю, в Америці, в Сполучених Штатах теж комусь це надоїсть. Дуже показово, далі сказав президент, зараз на підприємстві ще гасять пожежу. Станом на цей час відомо про п'ятнадцять людей, які постраждали від цього удару. Я не знаю, як це сказати. Я взагалі не знаю, як це коментувати. Всім їм надано необхідну допомогу, написав президент. Володимир Олександрович Зеленський підкреслив, що Російська Федерація і далі атакує цивільну інфраструктуру та поводиться так, наче нічого не змінюється. На його думку, світ має відповісти сильнішими санкціями. Це сказав президент України. Так, санкції потрібно, але їх потрібно контролювати і карати за невиконання. От зараз два тижні десь Індія перестала закуповувати нафту російську, а зараз оголосила, що поновлює закупівлю російської нафти. Ну, ось так ми, друзі, і живемо. Але ж не тільки, друзі, не тільки, не тільки З нами можна так грати, ми також з ними можемо в це грати. Ось дивіться, що сьогодні було. Була дуже неспокійна ніч. Як на Російській Федерації, так і на тимчасово окупованому Криму. У Воронежській області пошкоджено енергооб'єкт, кілька сіл залишилися без світла. Я би, ще раз кажу, я буду повторюватися, я буду попугаєм, папугою, але кажу, я би тушив Донецьку і Луганську область. Щастя, електростанція, Зугрес, Старобешівська, Углегірськ. Ось всі ці станції я б гасив, щоб Донецька область і Луганська сиділа в темряві. Ну, хлопцям видніше. У Севастополі зафіксовані вибухи на мисі Фіолент в районі Казачої бухти. Попередньо атаковано військову частину Російської Федерації Чорноморського флота. Ростовська область, удари дронами по Новошахтинському ен пе зе. Ви все це бачите ось в цих зараз роликах, що ставимо.
Такая вот ситуация у нас с утра. И вот это все от нефтезавода. Он до сих пор горит там, полыхает вон.
А ще Генштаб заявив про спецоперацію з порушення логістики окупантів у Криму. Сили спецоперацій, спеціальних операцій Збройних сил України провели спеціальні дії поблизу залізничної станції Джанкой. Ось воно, дивіться, ось як горить. Ой, горить красиво. Операція відбулася у ніч на двадцять перше серпня. Спецпризначенці уразили рухомий склад росіян з паливно-мастильними матеріалами. Красота називається, среди бегущих первых нет и отстающих. Клас, клас, клас. Внаслідок спеціальних дій ускладнене забезпечення південного угрупування російських військ. Капітально. Називається капітан, капітан, улыбнитесь. І ми будемо з вами посміхатися. Так, друзі? Я думаю, будемо посміхатися. Перейдемо до наших потихенечку. Давайте? Давайте перейдемо до наших. Дивіться, сьогодні ось дві, два таких нюанси. Роз... От знаєте, десь там, в глибині душі, а може і не в глибині душі, я вважаю, що ці речі потрібно десь робити. Але тому що на цьому нас, на, наполягає Гончаренко, тому що на цьому наполягає Устінова, на цьому наполягає фракція «Європейська солідарність». От розумієте, до чого ми дійшли? Іде протест. Я не хочу. Хай буде ось так, але коли йде від них, я цього не хочу. Тому що вони три з половиною роки, я вам це покажу в другій частині, вони просто стали звірами. Не звірами, шакалами. І я це вам покажу, там дуже цікава буде розповідь. Так от сьогодні розпочалося засідання, як пише Федіна. Олексій Гончаренко поставив на голосування пропозицію відновити з другого вересня трансляцію Верховної Ради, набралось ледве сто тридцять голосів. І там же ж вони звинувачують кого? Слуг! Що за слуг? Я взагалі кажу, що це таке, друзі? Не реагуйте на ці слуги.
З ким би ви не говорили, відкидуйте. У нас є фракція «Слуга народу». А слуг вони всі. От всі. Ну і хорошо. Знаєте, я е, проти прямої трансляції ось цього бардака і ось цього е, протиукраїнського дій, дійства зі сторони фракції «Європейська солідарність». І гарно, хай вони самі все транслюють. Ось тут я підтримую, що не відновили. Друге. Парламент провалив видалення Мар'яни Безуглої з засідання до кінця своєї сесії. За сто сорок один. Нагадаю, це була реакція на її відверту антисоціальну поведінку та системне порушення регламенту, друзі. Ось так вони пишуть. Ось тут дивіться, в принципі, мені то все одно зараз за Безуглу. От чесно, буде вона, не буде. Але, прочитавши цю переписку Устінової, яка наполягала разом з Гончаренком, вони вдвох протолкували заборонити Мар'яні Безуглій присутність на двох засіданнях, да, чи на двох сесіях, на двох, не, не знаю, не важливо. Я прочитав цю переписку, і ви знаєте, хай буде там Мар'яна. От хай буде, щоб у них кол в горлі стояв. Ось що пише Олександра Устінова. Це на сьогодні вони там ділять фракцію «Голос». Пише на адресу Мар'яни Безуглої. Ти тварина. Ось, читайте. Я все розумію. А хто ж ти, жіночка? Ти хто тоді, якщо ти іншу жінку так називаєш? Що їй відповідає Мар'яна Безугла? А як твоя совість, колега? Саме та колего, яка пропихнула Умерова на посаду міністра оборони. Я не хочу це обговорювати. Це от е, бачення Мар'яни Безуглої. У мене трошки інше. Хоча десь з нею також погоджуюсь. Ну та ладно. Умеров повинен займати був іншу посаду. Ну, так вийшло. Зараз він і займає іншу посаду. Як думаєш, скільки життів ми втратили? Не знаю. Це, це вже називається грать, грать на струнах у Безуглої. Але що от іде далі? Як твоя совість тримати свого чоловіка спеціально в С Ш А, ніякі цінності не жмуть? Ось це Мар'яна каже в очі. І там же ж так, ви ж назвіть хоча б одну людину, родича, близького, батька, сина, брата, чоловіка з народних депутатів, хто зараз на фронті, на реальному фронті, на Ел Бе Зе, Ось там, в Донецькій області, в Луганській, Харківській, Запорізькій, Херсонській, а не в Києві, не в Рівному на полігоні чи в Луцьку, не в інших полігонах. Назвіть. Ось оце написала Мар'яна Безугла. Як твоя совість тримати свого чоловіка спеціально в С Ш А? Ніякі цінності не жмуть. Що відповідає знову Устінова? Ну що це за жінка? Що це за депутат? Sorry, кончена тварина. Ну як так? Ну, від... ну скажи, чому твій чоловік в С Ш А? Ти ж народний депутат. Хто обирав фра- партію «Голос»? Хто? Дякуємо вам. Ви колись кричали «Спасибо жителям Донбасса». Ну я не знаю, хто обирав. От спасибо жителям України, що вибрали безстижих, продажніх, гнилих депутатів у фракції «Голос». І ось що відповідає знову на кончену тварину Мар'яна Безугла. То будуть відповіді про схованого в С Ш А чоловіка твого, діючої народної депутатки. Ось коли я це побачив, мені вже і хай буде Мар'яна там. Розумієте? Тому що все, що робить Європейська солідарність або так звана опозиція, все робиться проти українського народу, проти України. І все робиться для того, щоб Україна програла Російській Федерації. Я вам хочу нагадати, що всі оперативні новини ви можете бачити в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал є в опису під кожним відео. Заходьте і підписуйтеся. Будемо разом. Там повідомлення, якщо тут ми обговорюємо дві-три теми, максимум чотири, там за день проходить тридцять тем. І все ви можете це бачити і читати. Ще, друзі, я хочу вас подякувати вам за ваше спонсорство. Я хочу подякувати вам за те, що ви підписалися зараз, дивлячись канал, натиснули дзвоничок, щоб до вас приходили повідомлення, а також подобаєчку. Розповсюдьте, оце моє головне прохання, розповсюдьте це відео, де ви можете, як ви можете. Дякую вам за це розповсюдження і пишіть свою думку, коментарі. Зараз ми переходимо, ну, до барана чи баранів, ну, до другої частини нашої з вами зустрічі в четвер. Так от, друзі, наші барани і підбаранці. Позавчора Петро, той, що гетьман великий, в лапках, вимагав від президента України Зеленського прозвітувати про результати переговорів у С Ш А.
Думаю, було б варто запросити президента України для того, щоб ми, народні депутати, були проінформовані, що було, що є і як ми спільно будемо діяти в майбутньому.
Я вже показував дулю російським агентам, щоб перед ними звітувати. А вчора ще виліз один, один наш пусічок, Дімчик Разумков, Дмитро Разумков. Виліз і знову на своїй сторінці і в Верховній Раді сказав: президент повинен звітувати в парламенті про хід перемовин. Українці мають знати, як вирішується їхня доля. Українці, я звертаюсь до всіх українців. Президент не повинен звітувати в парламенті якоїсь держави. У нас Верховна Рада, це пункт номер перший. Але президент України, будь-який президент України, будь-який президент, якщо він не виконує доручення прямі Верховної Ради, він не зобов'язаний звітувати у Верховній Раді. У президента є свої обов'язки. Міжнародна діяльність України, міжнародна робота. І ці обов'язки надала йому Україна, народ України і Конституція, а не Верховна Рада. І президент обраний прямим голосуванням. Все народно, розумієте? А Разумков обраний по списку партії, і це вже не всенародне обрання. Ну і немає такого, щоб президент повинен звітувати про хід перемовин. На те воно і перемовини, щоб там були якісь таємні розмови, якісь розмови, які не повинні бути на публіки, на публіці і не повинні бути оприлюднені. Тому що поки переговори, перемовини йдуть і немає ніякого, ніякої домовленості, немає ніякого договору, це не може бути розповсюджено. А Разумков хоче цього. Хто ще хоче? Його прихильники. Це ще хоче Петро Порошенко. Для чого? Скажіть. А я вам зараз покажу, як Петро Порошенко бреше в очі всім. І я показую це кожен день. Замітьте, ви можете пройтись по всім моїм відео і подивитись, як я до, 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 доводю і показую чітко це на документах, на відео, на всьому, як він просто нагло бреше. Порошенко – це така тварина брехлива, що яка навіть коли її ловлять на брехні, його ловлять на брехні і кажуть, ось тут ти збрехав, він навіть не тушується. Слухайте, він уже на, до такого ступеню Живе в своїй брехні. Це у нього, ну, його парадигма життя, це його бульбашка. І люди, які навколо нього, також в цьому живуть. А ще, а ще ті, хто йому вірять, живуть уже в повної брехні. Подивіться, закрили ми Разумкова. Закрили? Закрили. Нічого про нього розмовляти. Ломбарди працюють, ми несемо йому гроші, він процвітає, ну, все нормально. Закрили Разумкова. І переходимо до Петра Порошенка. Ось подивіться це відео.
Благав, їдьте в дев'ятнадцятому році в Лондон на саміт НАТО, тому що вікно можливостей щодо прогресу по членству, воно дуже вузеньке. І сказав, що ви репетуєте, обійдемося без НАТО, і в дев'ятнадцятому році не поїду. Потім були витребеньки на Вільнюському саміті НАТО. А зараз ми вже дозріли до членства. Тільки вже НАТО закриває двері перед нами. Катастрофа і трагедія, яка відбулася двадцять восьмого лютого в Вашингтоні, округ Колумбія, в овальному кабінеті Білого дому. Хтось намагався знімати відосик. І таким чином спробувати мобілізувати український електорат. Ми сильні і покажемо середній палець Трампу. З цього точки зору вони виграли. Вони отримали два з половиною відсотки рейтингу. Але вони кардинально зруйнували навіть паростки довіри, які можна було побудувати.
Подивилися, да? Подивилися. Тепер давайте його обговоримо. Де- деякі деталі. Пункт номер один. Я благав, щоб Зеленський поїхав на саміт НАТО у дев'ятнадцятому році. Він кого благав? У мене питання. Він не розмовляв з Зеленським. За ці сім років розмовляв два рази, здається, чи три. Всього-навсього. І то один раз, можливо, один на один, а то все в присутності на якихось нарадах, на якихось зустрічах в Верховній Раді. Президент Зеленський гидує ним, брезгує такою людиною. І я гидую, брезгую. І більшість українців просто брезгує Петром Порошенко. Тому кого він благав, щоб Зеленський поїхав на саміт? Я не знаю. І от як він далі бреше просто. Але вони вирішили, що обійдуться без НАТО. От просто хочеться плюнути в харю в цю брехливу. Просто хочеться плюнути. Дивіться, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Саміт НАТО в Лондоні. третього четвертого грудня. Це був ювілейний саміт з нагоди сімдесятиріччя Альянсу. Україну не запрошували.
Формат був внутрішнім. Брали участь лише держави НАТО. Ніхто не був запрошений на цей саміт. Ви розумієте? Це була внутрішня вечірка. Внутрішня вечірка. Пили, гуляли, святкували. Більше ніяка країна не член НАТО, ніяка країна не член НАТО не була запрошена на цей саміт. Як міг Зеленський поїхати на цей саміт? Поясніть мені, і що, Порошенко цього не знає? Та все він прекрасно знає. Він спирається на те, що ми не знаємо, на те, що українці не знають. І дійсно, ну, подавляюча більшість людей цього не знає. І вірять ось цьому, як зараз молодь вірить, дядькові Сидому. Він же ж пожив життя, він же ж був президентом, він був сукою все життя. Сукою. Далі я вам доповідаю. дев'ятнадцятий рік не міг там бути Зеленський. дві тисячі двадцятий рік саміту НАТО не було. Через пандемію ковід дев'ятнадцять повноцінний саміт не проводили. Були лише онлайн-зустрічі та міністерські формати членів НАТО. І запрошення на оці, ну, якісь там, ну, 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 ви пам'ятаєте пандемію по всьому світу? України не надходило. Ну, як міг, куди міг поїхати Зеленський в двадцятому році? Ну, це ж бред. Ну, правда, він за двадцятий не каже. Я просто хочу далі вам показати все. двадцять перший рік. Саміт НАТО у Брюсселі, чотирнадцятого червня двадцять першого року. Україну знову не запросили. Ну, це їхнє право. Ми не є, ми навіть не були асоційованими членами, ніякої програми не було у нас з НАТО, нічого практично. Порошенко нічого не зробив, нічого не ввів і нічого не підписав. А хоча президент Зеленський тоді прямо заявляв у інтерв'ю, що очікував на запрошення, але його не було. За підсумками саміту тоді Україну лише згадали у спільному комюніке, підтвердивши політику відкритих дверей, але без конкретних рішень щодо членства чи П Д Ч. Це Байден, перший його саміт такий, такий офлайн. До цього він в двадцятому році був онлайн, а зараз Байден настояв, щоб не при-, не запрошували Зеленського. Йдемо далі. двадцять другий рік. Мадрид. Так, його запросили. Але він, пам'ятаєте, він майже два роки не виїздив з країни, півтора роки це точно. Він виступив через відеозв'язок. Наші були там представники, і міністр оборони наші були. Ну, ми були запрошені на цей саміт, а президент Зеленський Зв'язався по відеозв'язку і виступив на самому саміті. Вільнюс, двадцять третій рік. Так, ви бачили, що президент Зеленський був в Вільнюсі, і ми чекали, і він чекав запрошення, хоча б якесь. Цього запрошення не сталося, як немає і зараз, і як той же тепер уже американський президент Трамп каже, що і не буде. Но президент Зеленський був там. Гаага, двадцять п'ятий рік. Це уже Трамп в НАТО, який не хотів, щоб був Зеленський там. І були сумніви, як, але Рютте його запросив особисто. Особисто отримав запрос, і Зеленський приймав участь в саміті в Гаазі. Ну, ось і все. Але Порошенко вішає лапшину на вуха людям, розповідаючи, що Зеленський не поїхав, Зеленський відмовився, Зеленський не захотів. Підождіть, а хто написав заяву на вступ в НАТО? Її прийняли, її зареєстрували і до неї повертаються. Це зараз не приймають, або потрібно вона нам чи не потрібно, це нам вирішувати. Але заяву в НАТО написав Зеленський, як і в Європейський Союз. А ось ця людина нагло, нагло всіх вводить в оману і всім бреше. Розумієте? Та й не тільки ж вона, всі, хто його оточує. От я прочитав цікавий коментар Ігоря Тимофійовича. От я вам зачитаю його. Дивіться. Коли ліс горить, а звірі Порошенка кидаються на Зеленського. Далі. Митрополит Андрій Шептицький колись сказав, коли ліс горить, то навіть звірі не кусають один одного. Цей вислів про мудрість і солідарність у часи великої небезпеки сьогодні звучить особливо актуально. Адже Україна горить, у буквальному смислі слова горить. Фронт, руйнування, кров, сльози, смерть у нас, мільйонів людей, мільйони людей позбавлені життя, ой, життя, вибачте, домівок, батьківщини малої. І в цей момент замість єдності ми спостерігаємо, як команда Порошенка поводиться не як союзники у боротьбі, не як українці, я не знаю, союзники, як же не як українці, а як зграя, що роздирає власну країну. Замість критики хейт іде. Далі він пише, Ігор Тимофійович пише: хто кусає, коли горить ліс? Той не звір, а шакал. В чому не правий Ігор Тимофійович? Шептицький мав рацію, у великій біді навіть дикі звірі знаходять спільну мову, але є істоти, яким чуже поняття єдності та честі. Вони готові різати власний народ заради реваншу і особистої вигоди. І якщо називати речі своїми іменами, то сьогодні команда Порошенка поводиться не як державники, а як зграя шакалів, які в темряві намагаються вирвати шматок чужої жертви. Невтішний висновок. Складається враження, що Порошенко діє так, щоб українці відчули відразу, оце, оце, блін, ну чітко, відразу до всього, що пов'язано зі словами націоналізм чи патріотизм. Щоб у людей виробився імунітет. Асоціація цих понять не з гордістю і боротьбою, а з корупцією, брехнею та хейтом. А це вкрай небезпечна тенденція. Приклади вже є, достатньо подивитися на Грузію, де дискредитація патріотичних рухів призвела до слабкості держави і відкрила шлях для проросійських сил. Україна не може собі дозволити повторити цей сценарій. Ігор Тимофійович сто відсотків правий. Як і права ось ця людина. Я не знаю, Сунь Цзі, чи це дійсно його слова, чи це якась народна метафора, але е, приписують ці слова Сунь Цзіню. Це китайський стратег і мислитель, який жив у шостому столітті до нашої ери, автор знаменитого трактату, трактату про військову стратегію мистецтва війни. Ним користуються і зараз мистецтвом війни. Так от Сунь Цзі сказав, поки не переможений внутрішній ворог, зовнішнього ворога перемогти неможливо. І це було ще до нашої ери. Розумієте? Які от у мене висновки? Які дуже прості. Порошенко кричить, Кличко кричить, влада прагне зачистити політичне, політичне поле. Йому співає Разум, йому співає Разумков, верещить Геращенко, істерить Гончаренко. Все ото шобло, да? Ото шобло колишніх ворів, брехунів, маніпуляторів, просто поганих людей, воно московське шобло, в принципі, воно так вижить, так стрикоче, так тупотить, неможливо. Влада прагне зачистити політичне поле. А ви знаєте, та клас. І я би, я би, я би дуже радів і підтримував владу, якщо б вона робила це, зачистку політичного поля. Влада повинна це зробити і зачистити ось це політичне поле від ворожих агентів, від путінських лізоблюдів, від московських засланців, від зрадників України. І якщо влада цього не зачистить це політичне поле від цих людей, від таких людей, які розривають Україну зсередини, ну, я думаю, тут прав Сунь-Цзі або Ігор Тимофійович правий. Ми повернемося, ми, ми станемо Грузією. Ну, рано чи пізно. Тому що вже так було. Причому в Україні так було вже чотири чи п'ять разів. Ми не зачищали московське політичне поле в Україні, і Москва поверталася сюди. Ну, ось це я хотів вам сказати, друзі. І хотів подякувати вас за ті посилки, які ви посилаєте нашим воїнам. Сітки, сітки будь-які, маскувальні, риболовні, огородні сітки потрібні, дуже потрібні. Потрібна нижня білизна, потрібна вода, потрібно, ну все потрібно, окрім скоропортящихся харчів. Дякую. Посилайте без нас, самі знаходьте, давайте землякам, як тільки ви можете, допомагайте нашій армії. Я дякую спонсорам, хто підтримує канал. І я щиро, щиро дякую тим, хто надав донати. Величезна вам подяка. Євсієнко Валентині, Остапчук Ользі, Казак Володимиру, Башаріної Надії, Пришляк Марії, Ковальовій Оксані, Прокопенка Сергію. Пан Сергій перерахував на канал. Дякую вам, друже, я тисну вам руку. Дякую. Далі від Гусинської написано, а вислала Єрьоміна Любов. Дякую, щиро, щиро дякую. Валентині Шульженка, п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую, пані Валентина. Особиста подяка від мене. Лазебник Валерію, друже, дякую, на канал ви перерахували. Велика подяка, тисну вам руку. Морозовій Ірині, п'ятдесят на п'ятдесят і Шибітовій Галині. Дякую вам, дякую вам велике. Особисто від мене, пані Ірина, пані Галина. Микитенка Ельвірі. І Євсеєнка Валентина переслала від Фігураж Лариси. Дякую вам, пані Лариса, що ви підтримуєте наших воїнів, а також вам, пані Валентина, за те, що ви допомагаєте. Дякую всім. Семенець Сергію, два перекази, пане Сергій. Велика, велика вам подяка. Я тисну вам руку, ви наш постійний, ну, член родини. Дякую вам, дякую велике. До завтра, друзі. Україна переможе.